В Острозькому замку Державного історико-культурного заповідника в День художника презентували виставку до 75-річчя Анатолія Іваненка, відомого майстра живопису, філософа, викладача. У творчості митця поєднується класичний живопис із філософською символікою, алегорією, візуальний код багатозначних алюзій та своєрідних ребусів. Усе для глядача уважного. Одну зі своїх картин «Біля джерела» художник передав у фонд музею.
Щиро дякуємо Анатолію Георгійовичу за подарунок. Картина «Біля джерела» поповнить нашу мистецьку колекцію і одразу скажу, що вона буде розміщена тут в експозиції Острозького замку, адже на фоні, на пейзажі зображена панорама Острозький замок, як він виглядав наприкінці XVIII століття. Сама назва «Біля джерела» частково є прямолінійною, адже на передньому плані тут зображені люди і худоба, які прийшли до цього джерела. Натомість задній фон, оцей замок, він виступає в метафоричному сенсі джерелом нашої історії. І це якраз такий фірмовий стиль Іваненка, поєднання прямолінійного і символічного водночас. І, власне, Острозький замок виконує цю місію і в наш час. Музей, який тут працює, розповідає про історію нашої країни, якою вона була, якою вона не була, і не дозволяємо її переписувати.
Якщо врахувати ту колекцію, яку ми маємо, то можна сказати, що дійсно ті полотна відомих майстрів, там і Глущенка, я називаю Яблоновську, Патик, Непийпиво, Сільський, досить багато робіт цих відомих постатей є в нас. То це говорить про те, що дійсно музей з любов'ю приймає завжди цих людей і їхні твори для того, щоб не всі мають можливість поїхати в великі міста, великі музеї, це все побачити. А ось місцеві населення і в околицях мають можливість деякими роботами ознайомитись.
Картина «Біля джерела» має філософський зміст, наповнена символами та алегоріями, що притаманно живопису Анатолія Іваненка. Художник вирішив зробити такий подарунок для музею на знак подяки та захоплення замком, історико-культурним заповідником та колективом музейників.
Взагалі, чого відбулося це все і виставка, і презентація моєї виставки, а попередньо, значить, моїх учнів. Знаєте, я коли попав сюди, ну це от було десь місяць тому, да, може там трошки менше, то, знаєте, по-перше, вразив теплий прийом, от, як ви прийняли моїх учнів, потім ваша чарівна посмішка. От, і оце все якось воно спонукало мене, що я тоді ж сказав, що кажу, я хочу подарувати вам, от, як за, ну, це як подяка, як вдячність за оцю теплу зустріч, за знайомство.
Ідея картини народилася під час перегляду світлини дівчинки в образі панночки. Тоді й уявилася ціла історія зі старовинним замком, джерелом, колоритним небом, персонажами. Історія, яку хочеться читати чи роздивлятися в деталях, каже Анатолій Григорович, у картинах якого часто зустрічаються різні епохи і навіть майбутнє.
Коли я приїхав в 75-му році, то мене дуже так збентежив, ну і краєвид, бо тут і зараз я, і от сам замок цей. Але треба було, мабуть, щоб пройшло 50 років, щоб я щось, бо я не уявляв, що я хочу написати. Але я вже якось сказав про це, що дружина показала на телефоні онуку своєї подруги. І ви знаєте, вона була, оце її поза, оце, от вона як панночка була одягнена. Да? І от уява зразу сформувала оцей образ от в такому середовищі, чому це був Острозький замок і чому 19 століття, тут важко сказати. Да? От я просто не можу пояснити. Я їй зразу сказав тут же, що я напишу цю картину. Ну, от вона є.
Разом з тим у залі поряд експонувалася виставка художниць групи Анатолія Іваненка в рамках всеукраїнської виставки «Замки і палаци України», яка представила живописні образи історичних фортець, палаців і садиб з різних куточків країни. Це стало доволі символічним – майстер та його учні. Чотири картини з цієї експозиції авторства Світлани Федас, Наталії Демедюк, Валентини Шустової і Тетяни Мельник поповнили колекцію Острозького замку та передані до Музейного фонду України. Науковці та мистецтвознавці привітали митців з Днем художника та поділилися враженнями від живопису та, зокрема, феномену Анатолія Григоровича.
Мене вразила різноманітність тем, які підіймає у своїй творчості художник, і вразила різноманітність способів їх виконання. То він пише такими найпрозорішими лесировками, то він такими пастозними вібруючими мазочками, то взагалі такими локальними плямами. Ну, все по-різному. Якби я не знала, що це один художник, я би подумала, що це писали якісь багато різних інших майстрів. Але потім я так подумала і зрозуміла, що у творах Анатолія Григоровича є одна така спільна риса, яка об'єднує це все, і його не спутаєш ні з яким іншим художником, тому що для всіх його творів характерна те, що їх ніби так огортає, обволікає, окутує якась така містична, чарівна загадковість.
Ярослава Віталіївна принагідно процитувала відому українську поетку родом з Рівненщини Світлану Луцкову, присвятивши рядки творчим особистостям.
Якщо і заздрить, то лише собі. Якщо скоритись, то лише свободі.
Засне земля, сповита споришем, та новий день народиться на сході. Чи є вода в криниці забуття, щоб освятить пергаменти потерті? Якщо любити, то лише життя, якщо вмирати, лише для безсмертя.
Виставка Анатолія Іваненка – це глибокий внутрішній жест митця, що з'єднує просте з вічним, каже Андрій Брижук та впевнений, що таким чином через культурні заходи заповідник виконує свою місію – історичну та освітню. Острозький замок багатий як на експонати, так і на відвідувачів, які приїздять на Острожчину з усіх куточків світу, адже саме в Острозі можна доторкнутися до вічного.